Привіт-привіт всім, любі мої дорогі козироги! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Листопад місяць – це у нас місяць ретро-планет. Але буде дуже багато подій, які в нас стануться в листопаді. Зараз я вам розкажу основні, да, події. В наступних відео на тиждень я буду більше розкривати. Кожен тиждень, що у нас буде ставатися, у нас буде багато аспектів, у нас буде е, багато всяких моментів. Да? А, і листопад – це у нас не час починань. Це час, коли ми повертаємося назад і щось закриваємо, доробляємо і, е, знаєте, заново щось робимо. Але не нове. Ми не вступаємо в нові контракти, в нові якісь, е, е, нову співпрацю. Ми перероблюємо. Так, п'ятого листопада у нас Марс буде переходити у знак зодіаку Стрільця. І Стрілець ваш буде дванадцятий дім, і е, по Стрільцю Марс любить бути взагалі в Стрільцю. Марс – це енергія, е, це рух, це мотивація наша. Тут у вас буде пропрацювання якихось ваших моментів з вашим минулим. Да? І це може бути, знаєте, навіть якась активна така робота з психологом, або ви можете поїхати кудись дуже далеко, дванадцятий дім – це все, що там прямо за морями, за горизонтом воно знаходиться. Це може бути якийсь активний спорт, скажімо, актив... ні, верніше, активне заняття йогою, тому що дванадцятий дім – це у нас щось про йогу. І ви будете багато цим займатися, можливо, з чоловіком своїм будете цим займатися, так як Марс – це у нас чоловіча така енергія. От, і е, Марс в тому домі, де він знаходиться, він нам дає такий потенціал, він нам дає е, можливість щось зробити, да, щось змінити. І е, дуже багато нам дає енергії в цьому домі. Далі, восьмого числа у нас буде Венера переходити у знак зодіаку Скорпіон. І Венера у Скорпіоні, вона дає нам пристрасть, багато пристрасті. Для вас Скорпіончик – це одинадцятий дім. От тут, до речі, можуть бути якісь трансформації через жінок, якісь нові жінки у вас можуть з'являтися у вашому оточенні. Це одинадцятий дім – це про великі скупчення людей, та, якісь е, там е, великі або співбесіди, да, або це якісь концерти можуть бути, в яких ви будете там приймати участь, або ви будете за ними спостерігати. І от Венера в Скорпіоні, вона е, любить, да, щоб все було так максимально, скажімо, сексуально. Козиріг також любить, щоб все було сексуально. Козиріг – це дуже також пристрасний такий знак насправді. От, і е, в цей же день, там же у нас у Скорпіоні буде Сонце поєднуватися з Ліліт в п'ятнадцятому градусі. Подивіться, чи у вас там в Скорпіоні в п'ятнадцятому градусі нічого нема, або там три градуси плюс-мінус. От, тому що ця планета тоді також буде приймати участь.
е, у, у, цій, у цьому ділі. От, Сонце – це наше его, а Ліліт – це наші якісь таємниці, наші страхи. І, і Ліліт, вона їх буде піднімати, наші страхи. Да? І сонце, воно буде якраз проявляти. Тут потрібно е, проявляти цю свою якусь таку всередині кішечку, не боятися нічого, е, не йти на поводу у якихось своїх там спокус, не йти на поводу у маніпуляції, самим не маніпулювати тут. Тому що е, якщо ви піддастеся Ліліт, да, або ви будете боятися там, да, вирішувати щось, якесь питання, або ви навпаки почнете, підете в мінус, в мінусові якісь прояви, прояви, то тоді ви можете хорошенько потім получити. Тому що Ліліт – це така у нас дьяволиця. І за всі вчинки, да, якщо ви не маєте пропрацьованої Ліліт, за неправильні вчинки, неправильно прийняті рішення, ви будете получати якраз через сонце. Сонце – це енергія наша саме внутрішня, яка нас наповнює. І ви можете тут залишитися якоїсь енергії. Е, так, далі, дев'ятого числа Уран переходить у знак зодіака Тільця. Уран у нас ретроградний уже давно, і він у нас був у Близнюках. Зараз він до двадцять шостого квітня переходить у знак зодіаку Телець. Подивіться на даній карті, де у вас знак зодіаку Телець, тому що там буде, е, знаєте, от Уран востаннє туди заходить, і Уран – це неочікуваності. По цьому дому, да, де у вас цей знак знаходиться, ем, Уран буде давати вам якісь новини, нових людей, можливо, навіть. Тілець – це у наші цінності, да, це взагалі тілець відповідає за цінності, за харчування, за заробітки, робота нова якісь. Тут можуть неочікувані якісь фінанси вам навіть приходити з минулого, да, може якісь минулі клієнти у вас тут з'являться. десятого числа Меркурій стає ретроградний. На двадцять один день, на три тижні у нас загалом Меркурій ретроградний. Він у нас ретроградний буде у Стрільці і переходити в Скорпіон. Потім буде назад вертатися, вже в прямий рух буде ставати в Скорпіоні, і потім вже буде виходити знову в прямий рух. Коли у нас ретро Меркурій, ми не починаємо нічого нового, ми не підписуємо нових документів. Це особиста планета, яка на нас дуже сильно впливає, яка впливає на наше спілкування, яка впливає на наше донесення інформації, на наші подорожі, навчання, на техніку також впливає, от, на все, що допомагає нам комунікувати. Так от, ретро Меркурій, ми все перероблюємо, дороблюємо, донавчаємося, да, закінчуємо якісь навчання. Можливо, у вас був такий якийсь, який, чим ви хотіли раніше зайнятися, і ви там купили курси, вони у вас так лежать. От зараз у вас буде момент повчитися. Це момент, коли можна робити ремонти, коли можна заново щось підписувати, але ми не починаємо нічого нового, що абсолютно для вас ще, знаєте, от прям, е, от прям новина. Це треба було робити у жовтні місяці.
От. І до тридцятого числа він у нас буде ретроградний. Так що тут і колишні можуть проявлятися. Дивіться, де у вас от прям стрілець, скорпіон знаходиться. Там Меркурій у нас буде по тих знаках ходити, і там буде нас назад розвертати і показувати нам, що дивись, тут ти тут щось не доробив, отут знову щось потрібно е, зробити. дванадцятого числа Юпітер у нас стає ретроградний. У нас всі планети дружно взялися за ручки, розвернулися і пішли назад. І е, Юпітер у нас до десятого березня ретроградний в Раці. Юпітер в Раці любить бути, Юпітер – це соціальна планета, це гуру, наставник, і він, да, він дає нам все одно якісь плюшки, він буде допомагати нам. Рак для вас – це сьомий дім, да, це всі, хто навпроти вас. І тут насправді, поки Юпітер у нас іде по раку, козироги пропрацьовують свою внутрішню маленьку дитину, тому що всередині вас насправді живе маленький рак, який дуже багато обіжається, якому потрібна увага, який, якому дуже важлива сім'я, да, дуже важливий комфорт. Ці два знаки, вони між собою пов'язані. Це ви з виду такі сильні, жорсткі, а всередині там маленька лялька, яку треба бавити. От тут Юпітер, він вас може знову повертати, да, до якихось таких думок, але і тут же ж він якраз таки і соціум, і якісь люди, вони будуть, да, люди якісь більш, скажімо, які можуть про вас попіклуватися, вони будуть давати вам цю свою енергію. І ще один момент. чотирнадцятого числа у нас буде, чотирнадцятого і прям до кінця місяця, у нас буде дуже класне таке поєднання, тригон між Сонцем і ангелом-охоронцем в Скорпіоні, Юпітер, який буде в Раці, да, тобі ж на вас він уже діє, цей тригон, він буде, прям ви його відчуєте. І Сатурном, це ваш покровитель, Сатурн ви також відчуваєте, який у нас знаходиться в знаці зодіаку Риби. От, е, і вони, да, от, от вони в дуже класному аспекті, який о, говорить про те, що бери і роби, реалізуй. От тобі, будь ласка, є можливість, давай, дій. І ем, вони всі у водних знаках, тому тут треба діяти через інтуїцію, через емоції, через любов, не прив'язуватися до матеріального, а от прям відчувати от якесь таке добро. От, і вони будуть допомагати, Юпітер буде допомагати, це буде соціум допомагати, якісь минулі друзі. Сонце – це наше его, ангел-охоронець буде давати нам цю енергію, і ми зможемо проявити себе. А Сатурн говорить вам про те, що от е, тут він це все е, на багато років це все заснує. Тому от з чотирнадцятого числа все, що ми будемо робити, де ми будемо пропрацьовувати себе, це буде дуже сильно впливати на наше майбутнє життя. І в цей же день у нас буде ще одне таке поєднання. Е, е, це у нас Уран, Нептун і Плутон. Уран і Нептун в двадцять дев'яти градусах знаходяться. Це знак зміни, це знак трансформації. Уран неочікуваності. Нептун – це у нас наша енергія, це якісь духовні події, це е, так, якісь наша інтуїція, наша творчість. І от все, що ми творче, да, змінювали, трансформували, може ви щось будете перероблювати, воно по Плутону, який в першому градусі Водолія знаходиться, буде давати нам крок вперед, трансформацію, зміну. І всі ці три планети, вони є у нас вищими планетами, тому вони створюють фон. Да? Отут самі події, саме оточення, енергія, вони будуть вас підштовхувати до чогось, до чогось нового такого, да? Щоб ви щось трансформували, відпускали. У нас взагалі місяць такий, да, який е, допомагає нам відпускати наше минуле. Так, е, тепер ми пішли по картах дивитися. Обов'язково дивіться три основні знаки – Сонце, Асцендент і Місяць. Дивіться, карти, які повторюються в цих знаках. Для особистих розкладів звертайтеся в Директ Інстаграму або пишіть мені на мою почту. Нагадую, що такі послуги, як наставництво, великі чистки, да, там астрологічні розбори, вони будуть в доступі ще декілька місяців. Потім я їх буду, так, я це все буду лавочку закривати, так що встигніть, хто хотів зараз записатися. І обов'язково підписуйтеся на канал. Всі, хто не підписані, дивляться. Ваша підписка є дуже важливою для розвитку YouTube каналу, ваші коментарі, ваші лайки, тому я вам буду дуже за це вдячна. Так, і на Інстаграм. І також підписуйтеся. Ссылка буде, лінк в описі до цього відео. Так, давайте. Поїхали. Козерог. Перша карта на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Дев'ятка жезлів у вас. Подивіться, ви щось будете, хтось буде з вашого життя йти, якісь можливості у вас будуть йти, треба вам відпускати, переробляти, да, щось передумовувати. Дев'ятка жезлів говорить про захист, по-перше, себе. Да, ви не підпускаєте більше до себе якогось негативу або людей, які на вас там якимось чином могли негативити. І е, дев'ятка жезлів, дивіться, бачите, ви тут ніби як зав'язуєте пояса, от вам прям до чогось потрібно приготуватися у цьому місяці, да, от прям щось ви, можливо, перекриваєте. Дев'ятка – це кульмінаційна карта, і ви тут уже майже щось доробили. Да, от вам прям хочеться, або і будуть якісь ситуації, в яких ви скажете, що все, я вже не можу більше цим займатися, мене вже це настільки все задовбало, вже не трогайте мене, просто залишіть мене наодинці з собою. Да, але це круто, тому що цим моментом можна скористатися і вернутися якраз таки в свій минулий стан, да, спитатися себе з собою, поговорити, а чого це вдруг у мене немає енергії, я не можу реалізуватися, хто на мене впливає, чого я сам на себе так впливаю, все в нашій голові. Насправді, да, в нашій, наша енергетика, вона на нас дуже сильно впливає, наші думки на нас впливають, так що це все треба, з цим треба працювати, це треба змінювати. І кульмінаційний момент тут якийсь вже настає у вас, да, у вас приходить якесь розуміння. От іще чуть-чуть, і я це закінчу. Так, і ще.
Або вже якісь події, да, якісь щось, від чого щось буде відпадати, маленькі якісь частинки, які будуть потім завершувати якусь велику дію. Шестірка пентаклів, повернення боргів, так, це якісь виплати фінансові тут вам будуть приходити, ви можете віддавати. Це карта допомоги і карта заслуженої допомоги. Да? Тут не бійтеся просити, але якщо вас просять про допомогу, також обов'язково допомагайте. Шестірка пентаклів – це у нас якісь е, такі постійні виплати, да, якісь постійні оплати, але також і якщо ви тут хочете більше чогось, то тоді вам треба щось змінювати, робити щось більше. Да? По шестірці пентаклів не боятися, да, проявити себе, можливо, у якійсь новій навіть сфері. І обов'язково пам'ятайте про баланс. Баланс у тому, що потрібно дякувати. Да? Якщо ви щось берете, ви мусите щось віддавати. Або якщо там ви отримали щось, да? Чи, чи ви віддаєте, щоб вам віддавали назад. Так, якщо ви там від когось отримали, ви можете комусь іншому допомогти. Так, карта смерть, трансформації, зміни, рух вперед, прогрес на вас чекає, відпускайте минуле. Почистіть простір, почистіть енергетику. Енергетика – це то саме, що тіло ваше. От ви миєтеся кожен вечір перед сном, так само з енергетикою треба працювати. Нас навчили те, що у нас є фізичне тіло, але про духовне тіло чогось нам ніхто нічого не розказав і не розказав, що воно якби теж грязниця, його теж треба мити. От, так що тут якісь чисточки якби потрібно час від часу робити і себе очищати, там солью помитися, там помитися в душі з заговором якимось, змити з себе цей весь бруд. Навіть самі собі просто можете уявити, да, як ви, як ви себе очищаєте. І е, це у нас карта трансформації. Ви відпускаєте минуле, відкриваються нові двері. Це переродження. Смерть – це ніколи про смерть. Це, смерть – це про переродження, про новий початок, про якийсь новий етап, да, який ви тут, ви знаєте, ніби от ви щось закриваєте, ви готуєтеся до того, щоб всім пороздавати якісь свої енергетичні борги, для того, щоб перейти у нову реальність. Так, і ще карти для козирогів на листопад дві тисячі двадцять п'ятого. Король жезлів – це у нас овен, стрілець або лев, і це у нас фігурна карта. Вам вона говорить про те, що вам треба брати все під свій контроль, не боятися себе проявляти і а, діяти. Да? Е, більше спорту, більше енергії, реалізації цієї енергії. А якщо це інша людина, то це може бути якийсь чоловік у вашому житті, колега, друг, брат, сват, будь-хто, хто буде брати на себе відповідальність за ваші якісь дії, буде вам допомагати і якимось чином вас от прям просувати, да, підштовхувати вас іти далі. Це навіть тренер може бути персональний, який буде вам пінділя під, під сраку давати і казати, що давай-ка вже давай дороблюй і, і трансформуй, іди до того, що ти хотів.
Так, і ще карта. Рицарь мечей, швидкий е, місяць, швидкі дії. Е, тут, по-перше, мислення своє потрібно відкривати, да, приймати якісь рішення, щось, якусь інформацію тут до вас буде приходити, документи, можливо, будете навіть підписувати по рицарю мечей. Це е, може бути різкі якісь відповіді, які треба швидко давати. І тут треба тоді бути обережними зі своїми відповідями, щоб не ранити інших людей. Це у нас може бути також кудись поїздка дуже швидка, польот кудись. Може, вам цей король жезлів, це ваш начальник, він вам запропонує, да? Або це ваш чоловік, він вам запропонує. От, і ви туди назад швиденько зробите. Але тут потрібно, якщо це дії, якщо це справи, і дуже багато всього на вас летить, і вам треба брати відповідальність, то тоді старайтеся собі все якось розплановувати, тому що вам треба буде швидко і різко, да, дати, дати відповіді. Колісниця – це поїздка. Скоріше за все, у багатьох козорогів це буде поїздка кудись. І причому це навіть може бути прогрес. У вас, бачите, ви берете, по-перше, це карта рака, да? Ви берете все під свій контроль. Ви хочете, да, от прям, ви бачите, куди ви рухаєтеся, ви бачите свою ціль, і ви розумієте, що ви відкидуєте, викидуєте з цієї колісниці, що вас тягне назад, і що навпаки там мусить залишитися як ваш досвід, який вам необхідний в точці, куди ви прибудете. І це у нас завжди просування от по кар'єрній драбині, це завжди у нас прогрес і прорив, тому що це вперед і вгору, да? Це різкий такий підйом у вас може бути, дорогі козороги. Так, може хтось буде вчитися або машину отримувати, або вчитися на права їздити. Чи переїжджати, також колісниця – це рух, це переїзд може бути. Ще карти для козорогів. Так, інтересненько. П'ятірка мечей, дорогі козороги, е- і Верховний суд вам виходить, да? Зміниться, тут може бути якесь спілкування з людьми може помінятися, і кожен буде тут сам за себе, або всі вас залишать розбиратися в, наодинці зі своїми проблемами. Не потрібно перекладати відповідальність на інших людей і злитися на них, там, що вони щось вам не зробили. Тут у нас сенс цієї карти кризової говорить про те, що е, е, ти маєш зрозуміти е, про те, що інколи сваритися, доказувати щось нема ніякого сенсу, тому що там з тої сторони люди також, да, праві. І якщо ви виграєте цю битву, вона, результат вам може не сподобатися, воно того не варте. От, і по п'ятірці мечей тут потрібно фокусуватися на тому, щоб вирішити питання, а не на тому, щоб наказати там винних, хто його, хто створив там цю чи іншу ситуацію. Так, і ще.
Рицар кубків, подарунки, пропозиції. Вас тут хтось може запросити на обід, на вечерю, і з подарунком до вас приїхати. Це може бути якась любовна подорож у вас. Та? Ви можете від цих якихось проблем там сховатися зі своїм партнером десь в якійсь поїздці. Це у нас класні якісь пропозиції тут вам приходять. Саме через вирішення цієї п'ятірки мечей, да, ви можете отримати класні пропозиції, але це ще може бути спровоковано цим рицарем кубків, да, коли нам щось обіцяють, але треба провірити, чи це дійсно так, чи це просто пусті слова, а ви вже можете дров наламати по п'ятірці мечей. Так, і остання карта для козерогів. Четвірка кубків. Не приймайте рішення дуже швидко. Вам треба подумати, обдумати, да, що саме вам підходить, тому що це карта паузи. От тут станьте в таку якусь маленьку паузу, подумайте і е, да, от прям ви відчуйте по кубкам, що дійсно вам подобається, куди ви дійсно хочете йти, чим ви хочете займатися. Оракул для козерогів. Магія вогню. Знову ж таки, да? Трансформація. Вогнем можна спалити все нафіг, а можна зігрітися, їжу приготувати. Контролюйте емоції свої, енергію свою, яка у вас є. Да? От прям заземляйте, можливо, цю енергію. Е, вогонь цей, правильно ним користуйтеся, у вас його буде достатньо, але треба знати, куди його от прям вкладати, цей вогонь. Да? От прям тут ще і місця сили. Ходіть десь в місця сили, наповняйтеся енергією. Можете свічечки дома палити, да, в плані, от, щоб вони чистили вам теж енергетику. Так що так, такий для вас вийшов прогноз на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Рада була донести вам інформацію і побачимося в наступних відео. Чекаю на ваш зворотній зв'язок і на ваші підписки. Па-па!